Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вийшов сівач сіяти поле своє і сіяти своє зерно. І знаєте, вроді би майже одно й те саме, сіяти своє поле і сіяти своє зерно. Не завжди воно так є, бо часом сіючи своє зерно, не завжди воно попадає на твоє поле. Там то впало край дороги, а там ще десь. То тепер є сівалки, знаєте, то воно тепер ще відстань відмірюють точно, яку треба, і воно падає там, де треба. А раніше сіяли з руки, знаєте, тут бралися таке, ну таке, я забув, хтось називало, таке, що там зерна накидали, потім так, щоб легко брати. Мішок так зав'язували так по-своєму, щоб було зручно. І так сіяли руками. Це ще, я пам'ятаю, тато ще сіяв. А тоді, в ті часи Ісуса Христа, то в основному сіяли руками. І це було також мистецтво. І кожен, хто вмів добре сіяти, його навіть брали, що іди мені гарно розкидай зерно, бо в тебе так зійшло, так одинаково всюди посіяно. Нема там ні таких ні порожніх місць, ні ще щось. Ну, та й не понакидав по дорозі чи ще десь. І учні кажуть, слухай, а що означає ця притча? Таке саме, як я вам розказую про зерно, так якби ви ніколи то не чули. І Христос каже, вам дана тайна Царства Божого. Тим, що осторонь все дається в притчах, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не розуміли, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. А то як так? Господь Бог говорив до нас у притчах заради того, щоб ми мали можливість на прощення і на спасіння. Та як так? Бо якби Господь Бог говорив до нас, так як професор говорить у семінарії, викладаючи догматику чи біблійну історію, то інакше би був потім спрос інакший з людини. Бо на страшнім суді скажемо, Господи, та я не знав, тобі ж казали. Але коли розказати притчу про сівача, то ми беремо тільки принцип. Ми беремо принцип, розглядаючи зерно як Слово Боже, і я собі розумію, що краще воно впаде в добру землю. Я хочу бути добрим ґрунтом для Слова Божого. Я не хочу, щоб Слово Боже, яке я почув у церкві, було для мене як то зерно, що впало на каміння. Чуєте, людина мислить по простих речах, про Слово Боже, про зерно. Ну, і якщо вона десь там щось і не виконає, Боже, прости мені, ну, Не знав, не розумів і так далі. І Бог каже, ну, добре, файний хлопчик, файна дівчинка, молодець. Тішся, що ти старався жити і все. А тепер представте собі, що вам розказують всю тайну спасіння, весь задум Божий, і кажуть, тут поки має прийти Христос, мають прийти ці апостоли, мають прийти перед тим пророки, та мають прийти, починаючи від праотців, має бути так, ці мають загинути, цих мають принести в жертву, ці мають стати мучениками. Ви таки скажете, Господи, та ти такий жорстокий. Навіть апостоли не розуміли його. Каже Ісус, Син чоловічий буде виданий в руки людям, і вони його уб'ють, але на третій день він воскресне. Учні кажуть, слухай, може б ми не йшли туди. Ті, які були з Христом, розумієте, які слухали Слово Боже. І Христос каже, вам дана тайна Царства Божого. Як закінчили апостоли? Всі, майже всі, мученицькою смертю. Ми маємо приносити Богові плід у терпінні. І тому Бог каже, краще я ваше терпіння зроблю, щоб ви хотіли пізнати тайни Царства Божого, і це нехай буде ваше терпіння. Господи, я хочу знати, як там після смерти. Господи, я хочу знати, як в раю. Ти знаєш, Господи, прости мені за мою цікавість, але я би навіть хотів одним оком подивитися, як там у пеклі, щоб розуміти, що чекає грішників. І от оце відчуття незнання, це теж є наше терпіння. І Господь Бог каже, хай буде це твоє терпіння. Не треба тобі великого терпіння, особливо, коли тобі відкриється тайне Царства Божого, і ти потім через свою слабкість відпадеш від Бога, то тобі тяжко буде простити, враховуючи велике Боже милосердя, але Бог є справедливий. Він скаже, ти чув. Чому Юда не міг прийти до покаяння? Так, він не покаявся, я розумію. Чому він не був спасений? Бо він був коло Ісуса Христа. Йому була відкрита тайна Царства Божого.
І його маленька похибка, яку він відхилився, хотів просто добавити, хотів допомогти Ісусові реалізувати Божий задум. Піду я до первосвященників і скажу, от про Ісуса тихонько видам, щоб його приведуть перед Синедріон, буде загроза смерти, він буде сиротувати, зробить перед ними чудо, і все, його проголошують перед Синедріоном, його проголошують перед цим Сином Божим. Все, все порішав. А Христос не робить чуда. Його судять, а він не рятується. От що відкриті тайни Царства Божого. Є небезпека. Небезпека, що ти можеш, як людина, не справитися з Божим задумом. І закінчити, як Юда. Тому, каже, краще у притчах. Царство Боже подібно на гірчичне зерно, що найменше всякого зерна, але коли впаде в землю, виростає, птиці небесні можуть ховатися в його гіллі. Царство Боже подібне до сівача, що вийшов сіяти зерно. Царство Боже подібне до того невода, що закинув воду, витягнув всякої всячини, добре сюди, недобре сюди. І так притчами розказують, люди вчуться принципам мислення, вибудовують собі правильні категорії мислення, і тим живуть, і самі доходять, хочуть служити Богові. Як апостол Павло каже в сьогоднішньому посланні. Він каже, що ділами закону не оправдається ніхто. Тільки віра людини спасає. Як ділами закону не оправдається ніхто, а 10 заповідей Божих, якщо я їх виконую, якщо не оправдаюся, той, хто виконує 10 заповідей Божих, того нема за що карати. Але нема за що і нагороджувати. От представте собі Кримінальний кодекс України. Якщо ви його не порушили, вас просто не посадять. Але чи вам дадуть медаль, чи вас винагородять за те, що ви не порушили Кримінальний кодекс? Та ні. Тому ділами закону не оправдається ніхто. Якщо ти виконав закон, це не означає, що ти вже святий. Я ні одну заповідь, Отче, не порушив. Я святий. Ні. Ти просто не порушив заповіді.
Але віра спасає. Віра у Бога живого, який тілом прийшов на землю до нас, людей, і почав сіяти зерно своєї науки. І тим людям, яке то зерно впало в душу, вони сьогодні в церкві. Тим людям, які ще то зерно не проросло, вони ще дома. Але ви ті, яким сівач вийшов сіяти зерно, сівач – це Господь Бог. Слово Боже – це зерно, що паде в людські душі. Так, часом клопоти нашого життя не дають тому зернові прорости. Бо, думаю, трохи забагато за своє. Часом, коли нема доброї науки, коли почав ходити до церкви не з малку, разом з мамою за ручку, а вже так, уже, знаєте, коли вже поженилися. Бо треба було вінчатися в церкві, прийшов на пришлюбну підготовку, після того почали ходити до церкви. Слава Богу! Але фундаменту нема. При перших випробуваннях людина ламається. Ламається в плані моралі, спираючись на закон, але закон державний, традиційний, ну ми свобідні, ми в демократичній країні живемо, нам Божі закони десь на другому плані, але саме головне, що ми є громадянин, я маю свободу, я маю права, я маю обов'язки, мене Конституція захищає. Ділами закону не оправдається ніхто. Віра у Бога. І тому весь оцей фундамент, що ми повинні мати, ми повинні зрозуміти, що наші діти мають бути коло нас у церкві. Щоб дитина дивилася, що робить мама, що робить тато, чи ця бабця приведе дитину. Ага, треба йти тут цілувати Євангеліє, тут треба йти цілувати ікону, тут треба вкликати і молитися. Бабко, навчи мене молитви, бо я приходжу до церкви і я не знаю, яку молитву казати. Купіть дітям молитвенники. А як ні, то зробіть дітям молитвенник у телефоні, їм то більше сподобається. Зараз є електронні молитвенники. Так і називається молитвенник. Учіть дітей. Формуйте той ґрунт, про який говорить Господь, щоб ви були тою доброю землею, куди паде Слово Боже. Не на дорогу, не в корчі, не на каміння, у добрий ґрунт. І щоб давати плід сторицею у терпінні.
Нема жертви, нема ласки. Похід до церкви – це також є жертва. Відбути в церкві службу Божу – це також є жертва. Ви відділяєте цей час Богові. Тому ви, що підете сьогодні з церкви, це ті, яких зерно Божої науки впало у ваші душі, і ви даєте плід у терпінні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!